З самого початку я зв'язківець. Починав з солдата, і в нинішній час я вже командир взводу. Я не пам'ятаю, по якій задачі їхали туди зв'язківці. Я підбіжав до них, говорю: "Хлопці, ви куди?" Говорять: "В аеропорт". Я говорю: "Візьміть мене з собою". Вони: "Та залазь". Я зробив велику ошибку. З самого початку війни я зробив велику ошибку. Я взяв з собою мультиметр. Да, от, е, те, що не може ні єдиний електрик обійтися. І почалося. Там електрику отремонтуй, там фонарика підремонтуй, то ще комусь там що-то там генератор вийшов з строя. І оце я ходив, ремонтував. Да. І може, із-за цього мене взяли з собою хлопці. Перше, коли я там попав, ще були, ну, термінали більш-менш цілі. Да, по сравнению з тим, що з ним вже сталося потім, звісно, да. Розумієте, з початку війни до аеропорта дійшли именно ті хлопці, яким дійсно було обидно за державу. Для нас ДАП це був, можна сказати, як захист України. Именно от маленька частинка, яку нам е, сказали тримати, і ми тримаємо. Я плакати перестав. Я тоді все виплакав. Да, перші втрати, перші обстріли, вже не так страшно було.